У Луцьку автомобіль збив чоловіка. Аварія сталася надвечір дванадцятого січня на вулиці Львівській. За попередньою інформацією, чоловік переходив дорогу на пішохідному переході. Від удару його відкинуло за зебру. Пішохода одразу госпіталізували до лікарні. На місці Д Т П працювали слідчі. Водія автомобіля повезли на освідування. Поруч зі слідами крові маленька пляшка.
Так, збили людину, собака мій гавкає, вискочив і побачив, бачу, чоловік рухається. Дзвонять всі служби. Е, ну, сто, це от, е, медики приїхали. Трошки довго їхали. Чоловік рухався, забрали його десь.
шістдесят один рік, доставлений кареткою швидкої допомоги з вулиці Львівської, зі слів каретки швидкої допомоги, зі слів персоналу швидкої допомоги відомо, що збила машина на переході чоловіка. Доставлений у важкому стані, от, з ознаками закритої черепно-мозгової травми. Зроблена томографія, госпіталізований в важкому стані в реанімації. І далі обстеження продовжується.
Чоловік при свідомості чи без?
Спутана свідомість.